Підстав для підвищення цін на ліки немає, так вважають в антимонопольному комітеті. З цією метою його представники дали відповідні рекомендації дванадцятьом аптечним мережам в області щодо стабілізації або зниження вартості медикаментів протигрипозної групи.
Кінець осені – традиційна пора, коли зростає кількість захворювань на грип та респіраторні захворювання. Разом з цим деякі постачальники ліків та аптеки опиняються перед спокусою штучного підняття цін. Хоча представники антимонопольного комітету переконують, що об'єктивних підстав немає.
Особливо занепокоєність антимонопольного комітету викликало в цей період часу підвищення вартості деяких лікарських засобів, зрозуміло, в певних мережах, на десять вісімдесят п'ять відсотків, незважаючи на низький рівень інфляції, який в Україні є зараз, та стабільний курс іноземних валют.
В області діє чотириста аптечних магазинів і кіосків. Їх річний оборот становить триста дев'яносто два мільйони гривень. Уже були випадки, коли саме постачальники ліків створювали штучний дефіцит, заробляючи надприбутки.
Пригадуєте, коли створювався штучно ажіотаж, були відсутні певні ліки, ось, і були певні виробники, постачальники оптики, які на цьому спекулювали. Вони поплатилися і були наказані принаймні органами антимонопольного комітету, і не тільки. Почекаємо ще тих дві хвилинки, то образиться.
Якщо ж будуть зафіксовані випадки порушення конкурентного законодавства, зокрема необґрунтоване підвищення цін, на таких порушників чекають штрафи, а це до десяти відсотків від обсягу річного обороту аптечної мережі. До речі, санкції стали жорсткішими.
І не самоціль накласти штрафи, штрафні санкції. Там зараз збільшено у нас в чотири рази пороговий показник з сімнадцяти тисяч до шістдесяти восьми, а спонукати аптечні мережі, власників їх, до зниження цін або стримування цих цін при, при зростанні оптово-закупівельних цін. Оце саме головне.
Волинські аптечні мережі, за словами представників антимонопольного комітету, дослухалися до рекомендацій і на основну групу протигрипозних ліків не лише не підвищили, але й знизили ціни в середньому на один-п'ять відсотків.